Народні усмішки. КВАША. Задумали мужики сходити до царя в гості. От зібралось їх аж троє, та й думають, ну що йому за гостинця понести? Один каже: калачів. Ні, говорить другий, калачі він щодня їсть, треба диковину йому понести. Кваші. Ну й пішли. Ідуть і радяться. Той, що несе квашу, каже: я ввійду з квашею і скажу: «Здрастуй, цар-батюшка». А другий скаже: царицею і царенятами, а третій з усім царствуючим домом. От заходить до царя, а передній на підлозі як підсковзнеться, макітра з квашею додолу, а він: а чорт тебе забрали, а другий з царицею і з царенятами, а позадній з усім царствуючим домом. А цар як крикне: «Палачей!» Бач, каже один, казав же я, що йому калачів треба, кваші не хоче. Щире слово жандарма. Після дванадцяти годин робочого дня робочий йде в кабак. Він одержав получку, там лишить він весь свій заробіток. Іде, похитується, назустріч жандарм. Ну что, нажрался? Штраф давай. Віддав робочий останній карбованець на штраф, але його дуже за серце зачепило. І він голосно сказав: ну и дурак же цар. Как-как? Ты имеешь право его величество дураком называть? В полицию, сукин сын! Двері поліцейської відчинилися, і жандарм штовхнув туди робочого. Ваше высокородие, до начальника! Этот негодяй назвал нашего царя дураком. Я ж не на нашого царя сказав, каже Іван, а на турецького. Он врет, ваше высокородие. Он на нашего царя сказал, потому что дурнее царя, как наш царь, нету. Виграна справа. Батька завізвали до суду ставати. Син з власної волі пішов також з батьком. Увечері вертає додому, а мати питає: А виграли, тато, справу? Виграли, каже син. А чому ж не прийшли з тобою додому? Зараз прийдуть. Лише мають ще дістати двадцять п'ять буків.
Як святий Юрко мужикові допоміг. Раз заїхав мужик в болото. Що він напрацювався, ніяк не міг виїхати. Нарешті зачав призивати святих на допомогу. Призиває і поганяє коней. Нічого не помагає. Нарешті каже: «Свята Дорота, витягни мене з болота». Нічого не помагає. «Святий Юрію, витягни мене з тої баюри». Та коні як стьобне, і виїхав. О, що то хлопець, не те, що баба. Не перелякав. У капітана був денщик Іван. Одного разу кличе його капітан, а мій Іван п'яний, як ніч. «Іван!» – кричить капітан. «Слушаю, ваше высокоблагородие. Ты пьян?» «Нет, ваше высокоблагородие. А ну пойди по одной доске. Я даже по всем пойду, ваше высокоблагородие. Швачки. Що наші дівчата роблять? Шиють та співають, а мати порють та плачуть. Правдива відповідь. В одному губернському місті будували тюрму. Підрядчик командує, робітниками розпоряджається. Ішов один селянин, став, залюбувався цим домом. Барин, для кого ви такий великий дім будуєте? Для вашого брата. Та куди нам грішним? Хоч би вашому брату довелось тут пожить. Хто краще описує? Заспорили колись двоє панів про те, який письменник краще пише. По-моєму, каже один, найкраще описує Толстой. Він як опише кожну рослинку, кожну травинку, як живу. Ні, каже той. Ну, тоді найкраще описує Тургенєв. Ні, заперечує знов той. А збоку стояв селянин. Слухав він, слухав панську мову, а тоді й каже. А по-моєму, найкраще описує наш судовий пристав. Він як опише, так до останньої сорочки. Брудна рука. Примітка. За свідченням розповідача, це дійсний факт, що стався після відвідин царем Катеринославського металургійного заводу в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році.
Один раз приходить Іван Миколайович, інженер з заводу, з візитом до губернаторші. Його там добре приймали, угощали. Прийшов і поцілував у неї ручку, а вона як крикне: «Іване Миколайовичу, що це у вас з руками, що вони так погано пахнуть? Це щось страшне». А він радий, що зможе про це розказати, відповів: рівно півтора місяці тому сам імператор всеросійський, цар польський, великий князь фінляндський пожав цю негідну руку. Можу я її мити? Виправдалася. Дівчина дорікає знайомій молодиці. Я ж просила, щоб ви нікому не казали, що я засватана. Я й не казала, а тільки спитала куму, чи вона знає про це. Прокляті собаки. Ішов раз селом чабан, і напали на нього собаки. Зґвалтувалися, збіглись зі всієї вулиці і чуть не розірвали. А чабан задом, задом виступає від них, виступає, і не помітив, як у церкву задом зайшов. Оглянувся він, а саме правилось. Людей багато, та й каже: от прокляті собаки, скільки вони сюди людей понаганяли. Всюди добре мати приятеля. Прийшла баба до церкви, поклонилася перед образом святого Михайла та й ліпить одну свічку Михайлові, а другу чортові. Але її сусідка дивиться на то ту роботу, дивиться та й каже: а ви нащо, куме, ліпите свічку і тому? Щезби. Та то, кумцю, добре всюди мати приятеля. Хто знає, що нас чекає, а забезпечитися треба. Про мачуху та пасенків. Завіщо це нас мачуха била? Та каже, за мед. А бачив ти, який той мед? Ні. Кажуть, такий, як решето. Ні, бо, такий, як журавель. Пані та наймичка. Тільки від пані кавалер вийшов, глянула вона у вікно і аж пополотніла. Чоловік її до покоїв простує. Злякалася пані та й каже до наймички: Теклю, якщо пан буде питати, до кого приходив кавалер, то ти скажи, що до тебе. О ні, пані, як я скажу панові, що до мене, то він ще гірше буде лютувати.
Доторгувались. Поїхали батько з сином на ярмарок пшоно продавать. От син і каже батькові: ви, тату, будете торгувати, а я здачу давати. Пройшло трохи часу. Син і кричить батькові: годі, тату, торгувати. Чому? Питає батько. Та вже немає чим здачі давать. Не впусти рака з рота. Летіла ворона понад морем, дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: «Ей, вороно, вороно, знав я того батька і твою матір, славні люди були». «Угу», – одвітує ворона, не роззявляючи рота. «І братів, і сестер твоїх знав», – каже рак. «Що за добрі люди?» «Угу», – гугнить ворона, а рак кріпенько держить. «Та вже хоч вони й гарні люди, – каже рак, – а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої над тебе». «Ге-ге!» – крякнула ворона на весь рот та й упустила рака в море. От тим-то, як кого одурять хвалою або лестивою річчю, то люди й кажуть: упустив рака з рота. А як кого остерігають, то кажуть: гляди, не впусти рака з рота. Помирив. З'їхались на заїзний двір два станові, і обидва були в отставці. Слово за слово, і добалакались до того, як вони були становими в одному стані, один раніше, а другий після. От один і каже: як був я становим, то кращого людям і не хотілось. Всі мене любили і поважали, та було і за що, я ні одного чоловіка і словом не обидив. А другий вислухав та й говорить: отже мені жалілись на вас і раділи, що я заступив на ваше місце. Зразу, кажуть, полегкість стала. Та то вам збрехав якийсь ворог, неправда, я вже себе добре знаю. Почав знов казати перший. На цю розмову трапився чоловік з того ж таки самого стану. Побачили його отставні станові та й питають: а скажи нам, дядьку, котрий з нас був кращий становий? Ти ж нас знаєш обох. Зняв чоловік шапку, вклонився й каже: А вже знаю, кому ж вас і знать, як не мені. Та, та... І став чоловік. Та ти кажи сміло, котрий з нас був кращий, не сумлівайся, промовили станові. Та я не сумліваюсь, каже чоловік, я думаю, як би вам по правді сказати. Хіба так? Та й почав. Були, каже, в мене віз і сани, і стояли вони в повітці, в тій, де стояла й моя кобила. Стояли, стояли, та й давай сперечатися. Віз каже, я був легший кобилі. А сани кажуть, ми були легші. Спорили, спорили, та й тоді до кобили. Скажи, будь ласка, що тобі легше возити, чи віз, чи сани? А стара кобила покрутила головою, подумала та й каже, і ти погань, і ти погань. Бувайте здорові, панове, піду, бо мене кум дожидає. Та й пішов з двору. Про попа і селянина. Це був дійсний факт. До одного нашого селянина занадився піп. Ходе та й ходе, а його годувати треба. От раз прийшов піп, а селянин на курей. Киш, киш, щоб вас собаки поїли. То батюшка й каже, та хіба ж можна так на божу птицю казати? Ну і говори, щоб вас батюшка поїли. От ідуть вони одного разу вдвох вулицею, а собаки як нападуть на них, то селянин і каже, а цитьте, щоб вас батюшка поїв. Скотина. Якось на переписі питають панки у дядьків. Ну, а скотина у вас, мужички, є? Та є, пане. Яка? Та старшина у нас, пане, скотина. Як ксьондзи нечистого от себе одганяють. От зібралось кілька ксьондзів і балакають. Що, мовляв, ти робиш, як тебе спокушає нечистий? Один каже, я себе бичую, другий, я все молюсь. А третій старший з них, а я крикну, Марино, ходино, і так, як рукою зніме. Аби не пан. Тату, тату, чорт до нас лізе в хату. Дурниця, аби не пан.
Почом дурні продаються? Раз поїхав єдин мужик своїми кіньми на фурманку, аж в Київ. Але приїхав він, а пан його й питає: «А де ти був, Іване?» «Та де ж, пане, в Києві». «А що ж ти бачив там, Іване?» «Та всьом бачив, пане». «А по чому ж там дурні продаються, Іване?» Каже пан, щоб насміятися над мужиком. А Іван йому: «Та то як до дурнів, пане, дурня мужика спускають так собі, за півціни. Звісно, мужик, але вже як дурень пан, го-го, за того вже добру ціну правлять, бо ж то дурень та ще й пан». А пан аж присів від злості. Садівники. Це було тоді, як Україну Катерина об'їжджала, і Потьомкін вирішив догодити цариці. Наказав він кругом дерева садити, особливо понад шляхами, якими мала сама цариця Катерина проїхати. Коли поїхала через Україну цариця, то справді кругом над шляхами були посаджені дерева, але так як дерев не вистачало, то всі дерева, біля яких Катерина проїхала, садівники виривали і саджали там, де вона ще мала їхати. Ззаду дерева переносились наперед, і Катерина їхала весь час повз новонасаджені дерева. Запитала Катерина в одного чоловіка, що доглядав молодняк: «А як ви думаєте, всі ці дерева приймуться?» «Приймуться, приймуться», – відповів чоловік. «Тільки ви проїдете, всі приймуться». Навчив. Один солдат дуже погано стріляв, а унтер стріляв ще гірше, але вирішив навчити солдата. «Ах ти ж недородо, я тобі покажу, як маєш влучати». Вистрелив раз, не влуч. Оце ти так стріляєш. Вистрелив друге, не влучив. Оце товариш твій так стріляє. Вистрелив третє, знову не влучив. Оце єфрейтор так стріляє. Нарешті за четвертим разом влучив. Отак ти й повинен стріляти. Де велика ложка? Це нащо? Піди ставчи пшона на кашу. Ох, мамо, ноги дуже болять. Синашу, іди їсти кашу. А де ж, мама, моя ложка велика?
Заяче сало. Їхав пан з новим кучером Іваном в далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. В цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці, тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я із за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту, взяв із собою чоловік з десять загоночів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх е, десятків зо три. Одного забив, та такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, слухав, а далі й каже. Но, гніді, скоро вже і міст той, що під брехунами ламається, топить їх у річці. Почув це пан і каже. Е, чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що в нього півпуда сала то й не було, а так, фунтів з десять. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть дальше, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток, що ти про нього казав? Та скоро вже, пане, каже Іван. Так от знаєш, Іване, продовжує пан, мабуть, що на тому зайцеві і десяти фунтів сала не було. Так, фунтів три, чотири, не більше. Та мені що, каже Іван, хай буде і так. Але проїхали ще трохи, а пан йорзав, йорзав на місці та й знову. А чи скоро, Іване, вже той місток буде? Та скоро, пане, ось-ось, уже тільки в долинку спустимось. Хм, каже пан, а знаєш, Іване, на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке там на зайцеві сало? Та звісно, каже Іван, заєць зайцем. Але спустились в долину, а пан і пита: а де ж, Іване, той міст, що ти про його говорив? А він, пане, каже Іван, розтопився так само, як і те заяче сало, що ви про нього говорили.
Отчаливай, ребята. На одній річці був паром. От як на Дніпрі. Коли на паром сідало доволі людей, паромник завжди кричав: «Отчаливай, ребята!» Раз паромом їхав піп. Йому дуже сподобався голос цього паромника. Він і каже йому: «От голос у тебя добрячий, і для церкви б годився. Приходь у неділю, але ж кричи так, як кричиш на паромі». Прийшов паромник у неділю до церкви і став на крилосі. От піп і править: «Паки, паки, Господу помолимся». А паромник як крикне на всю церкву: «Отчаливай, ребята!» Чому багато води в морі? Погнав чоловік до моря напувати волів. Не п'ють воли води, а він усе привертає їх до неї, а далі й каже: «Що за біс, чому вони не п'ють? Здається, вже й пора б. Келиш сам нап'юся». Ухопив раз, солона. Хлиснув удруге, мов і солона й гірка. «Ге, каже чоловік, тим же її багато, що її ніякий біс не п'є». Старшина. Раз обрали собі люди старшину. От і запишався новий старшина, зробився такий пановитий, що й підступити до нього страшно. Сидить якось новий старшина на рундуці і бачить, що хтось їде селом. Погукнув старшина на свого небожа: «Біжи мерщій та спитай, що воно за птиця така їде через моє село». Кинувся хлопець миттю доганяти. Біжить та гука на проїжджаючого, щоб підождав. Став, підбіга хлопчик. «Чого тобі треба?» – питав проїжджаючий. «Та наш новий пан старшина звелів спитати, що ви за птиця та куди їдете». «Скажи своєму новому старшині, – одзвався проїжджаючий, – що і ти дурень, і старшина дурень». Вернувся хлопець, старшина пита: «А що?» «Та то який знайомий». «Як?» «Та так, і вас знає, і мене знає». «Як же він знає?» «Та сказав, що і ви дурень, і я дурень».
Звичка. Приніс раз мужик до волості подать. Здав писареві, а писар і ну рахувать. Рахує, а сам непомітно карбованця в кишеню хап, та й подає селянину гроші назад. На, не достає карбованця. Як це та не достає, каже селянин. Всі сповна там. Переліч ще раз. Бери, дурню, слухай, що я тобі кажу. І додавай ще карбованця, бо я ще раз перелічу, то й другого карбованця не стане. Свою звичку я вже знаю. Як наймит Хома панів качкою поділив. Один пан спік качку, та й ніяк не міг її поділити між своїми синами й дочками. А був у нього наймит Хома. Пан покликав його та й каже: «Поділи нас». Узяв Хома качку, одрізав у неї голову і дав панові. «Це вам, пане, бо ви всьому голова». Далі відрізав шию і дав пані, бо вона близько коло голови. Відрізав крильця і дав двом паннам, щоб у танцях літали, як на крилах. Дві качині ноги дав двом паничам, щоб добре верхи їздили. А тобі, Хомище, буде туловище, сказав сам до себе за качку та й пішов, а пан тільки рота роззявив. Вірні слуги. Везе наймит свого пана до міста. Назустріч йому їде другий, теж везе свого пана. Зустрілися на дорозі, і не один не хоче звертати. «Гей, ти!» – кричить перший наймит другому. «Ану звертай з дороги, бо як не звернеш, то я огрію твого пана батогом». «А спробуй», – відповідає другий. «Як ти мого пана зачепиш, то я на спині твого пана весь батіг і пужала поб'ю». Недовго думаючи, перший наймит потяг батогом чужого пана, а другий дав здачі теж чужому панові. І так наймити перещили панів, аж поки ті помліли. Через деякий час пани зустрілися. «От бачиш, які у нас вірні слуги», – каже один пан. «Ще пак», – відповідає другий, – «адже через нас вони побилися».
Сварка. Розгнівався чоловік та й крикне на жінку: "Мовчи, бо сокирою вдарю, а я тебе голкою вколю. Е, ти з голкою не грайся". Пара волів. Бідний мужик та заложився з багачем і каже, що буде з паном обідати. Ну добре, як пообідаєш, то я тобі пару волів дам. Приходить до пана, вклонився низенько. Пане, я ще нікому о тім не казав, але до пана прийшов, щоб коштував отакий ковалок золота, і показав йому на руку. Той ніц йому не каже, крикнув, щоб йому принесли горілки, напоїв його, дають обідати, той сідає і обідає з паном. Пан аж горить. Хотів би дізнатися, де той кавалок золота, та й питає, де він стоїть, щоб його принести? Та що ж, пане, у мене нема. Я питаю, що би він варт, якби його мати. А тось дурень. Я не дурень, пане, коли таким способом виграв пару волів.